Всім привітки, мої хороші! З вами знову я, Олег, і сьогодні ми будемо бавитись Фермер Симулятор 20, але він в мене взлом табу. Я його не зміг скачати в простім плеймаркеті, мені вибивало різні інші. І я вирішив скачати з інтернету, але ще раніше я скачав взломку, не перед тим, коли я створив YouTube канал. І той, ну, більшість, можна сказати, в мене відео буде виходити по різних іграх. То вже, як би то сказати, можна, третя ігра. Ну, вибачте, що в мене такі глюки. У мене телефон просто вже свого старшого брата. Ось в мене, ну, початковий. Я так зрозумів, що я того і прицепа так і не рухав. Ну так. А той, що я вам хочу сказати, мої хороші. Всі, хто на мене підпишеться, ну, на мій YouTube канал, то я на вас особисто теж ся підпишу зі своєї підписки. Ну і якщо захочете, то я вам лайкну відео. То що я вам хочу сказати? О, я тоді ж поле орати там разу. Точно, я забув. То що ж я вам хочу сказати? Перед тим, щоб дістати від мене підписку, просто самі сі підпишіть на мій канал, поставте лайк на це відео і напишіть коментар. І якщо що, хочете, підпишіться на мого друга, я з ним бавився Brawl Stars. І він є дуже файний, дуже хороший колега мій. Що я вам хочу сказати? Давайте доб'ємо мені, будь ласка, 15 підписчиків. Я вас прошу. Дуже. Ну, будь ласка. У мене відео всі буде виходити на українській мові. Я буду більш старатися так частіше знімати, бо є проблеми зі світлом в Україні. Ну, українці то знають. І це є. І що я вам ще хочу сказати? Всі дякую тому тим двом хлопцям, які на мене всі підписали, за відео там, де я знімав про Бравл зі своїм другом. Я, ну, тим хлопцям я дякую, але я ще хочу, ну, щоб ви мали підписку на мій канал. Я вас прошу, підпишіться, га. Буду радіти, якщо ви підпишетеся на мій канал. І що ж я сьогодні хочу бавитись Фермер Симулятор 20 і що я тут хочу зробити? Я хочу... Кола не працюють. Я хочу зробити то є все поле орати.
І то є. І попробувати засіяти за одне відео, але це воно в мене буде дуже довго виходити. Тоді я не знаю, я може де на дві частини і то відео буду розділяти. Ну, якщо захочете, ну, якщо я це все не зроблю за одну частину, просто напишіть мені в коментарях: хочу наступне, хочу наступне, хочу наступне. Ой, чекайте, чекайте, він глючить. Дуже аж глючить. До речі, які ви хочете, щоб я знімав ігри? Я в кінці відео покажу, які я бавлюся всі ігри. І потім ви мені напишете в коментарях, які ви хочете, щоб я знімав відео по тих іграх. Ніби там від Brawl Stars починати, там від PUBG Mobile або Farming Simulator 20, ну, який я зараз бавлю. Коротше, будемо всі далі зустрічали, коли я вже півполя зроблю, та бо вам зараз буде нудно час мого розказу. Тоді давайте я зупиню поки що зйомку. І що я вам хочу сказати, вже вийшов поле я зробив. Для вас це пройшло 1 секунда, а для мене 5 хвилин. Щоб ще потім бот щось там погано вбирав, я ще потім за нього мусив їхати доворювати. Коротше, ніколи не ставте ботів, та боти то є боти. Що я вам ще хочу сказати? Мої ви улюблені друзі, я вас прошу. Ні, я вас не буду просити зараз про підписку і лайк. Просто я вас одне попрошу. Ви знаєте, що в Україні твориться війна, ну то все, та і всі діла, теліжки, то все. Може, навіть ви не живете в Україні, може, ви навіть в тій самій Росії живете. Но не забувайте всі ніби підтримувати, як можете, свою країну. Українці ЗСУ там підтримують, москалі дехто теж ЗСУ підтримує, а дехто підтримує взагалі якогось чорта небесного. Знаєте, про кого я? Ну, українцям понятно, про кого я сказав, москалям. Думай, думай.
Що я вам ще хочу сказати одне. FS 20 можна скачати, ну, в Гуглі, можна попробувати. Але якщо ви маєте якусь таку інформацію, ніби чи можна бавитися разом в нього, то просто напишіть мені, а там далі будемо якось пробувати підключатися і з'єднуватися, і там далі поїхали. Будемо бавитися всі разом. PUBG Mobile. То я зрозумів, що я тільки це поле доораю і покажу вам ігри, в які будемо пробувати знімати більше. Але в мене тих ігор десь більше, ніж 15, а може десь 20, десь так. У мене просто телефон є такий на багато мегабайтів. Ну, карта є багато мегабайтів. Я вам ще зупиню і більшість попробую доробити з тим ботом. Ну, хоча теж так мало залишило, але нічого, вам буде нудно, скучно додивлятися, тому я це зупиню. І я вже дороблю ці ще останні смужки з ботом. Ну і все, я далі буду закінчувати відео, покажу вам, які ви захочете рубрики, щоб я знімав по відео. До речі, якщо ви хочете запитання давати, то давайте мені спершу запитання, а вже потім я буду в коментарях писати відповідь або в якесь відео пробувати монтажувати, то і буде рубрика запитання-відповідь. І все, якщо що, пишіть запитання, я вам буду їх відповідати. Ну і все, що я ще вам можу сказати. Велике дякую вам, ну, за той перегляд, хто дивилися мої відео, більшість людей. Я вам дякую за це, можна сказати, то, що ви проявили, показали, ніби, ну, ви захотіли, ви подивилися. І що я вам ще скажу? І декілька днів, ті, що проводилися, для мене це провелося просто дивно. Ну, цей один день. Тут бо я просто скачав, ну, створив YouTube аккаунт. Ну, створив YouTube аккаунт. І, ну, я думаю, вже все, ніби кінець. Так, а де бот? Або їде.
І той. Я більш тепер буду пробувати відео. Напишіть в коментарях, до речі, які ви хочете відео, щоб були довгі чи були коротенькі. Щоб було, я не знаю, які вам буде все подобати, які не буде подобатись. Якщо ви захочете довгі відео, то будуть довгі. Якщо ви захочете короткі, то будуть короткі. Ну і все, що я ще скажу. Поле ми вже доорали. Тепер можна і поїхати. Так, я спершу трактор заберу. Ви подивіться, який у нього салончик. Навіть той крісло для дитини зробили, але там є пасок безпеки. Ну і в мене тут є пасок безпеки. Ось чому завжди не відволікайтесь, то ви можете проїхати. Летите ви на швидкості 120 км в секунду і все. І кінець. Йой, яка вона крута. Вже відео йде просто 11 хвилин. І все. Все. Фермер симулятор я вийду. Вийти, вийти, вийти треба. У мене є щось? Є. Так, добре, можемо вийти. Так. І ось подивіться, які ви хочете, щоб я ще знімав рубрики. Про Standoff 2, про World of Tanks, про Minecraft, Stumble Guys, Newls, про Geometry Dash точно ні, про футбол ви напишіть, якщо захочете, PUBG Mobile, Brawl Stars, ще що тут таке, Фермер Симулятор. Ось цю ігру не зважайте на неї. Зомбі Цунамі. І ще що ви хочете, ну, може, ну, Subway Surf і Temple Run. Zombie Catchers я вже нічого, бо я його до кінця вже пройшов, він в мене просто так і скачаний. Тому вибирайте, що ви хочете з тих всіх ігор, які я вам сказав, і давайте всім па. Я був радий, що ви додивилися це відео до кінця. Всім дякую, всім хорошого дня або вечора.